Добрий день, з вами Айрі. Якось я сиділа на уроках, і мені тут сяйнула ідея. Що якщо я зроблю одну і ту ж обробку в різних програмах? Доволі цікаво, чи не правда? Що ж, я хотіла б зробити обру на конкурс від м'ятки. Було б непогано зробити й обру в різних програмах. Тому я завантажила 4 додатки, а п'ятим додатком був IbisPaint. Першою програмою буде у нас ArtFlow. Так, ну я не змогла записати SpeedPaint, але я можу показати, як приблизно виглядало все управління. Ну, щодо обробки, вона мені як-не-як подобається. Вона вийшла такою желейною чи як, ну, одним словом, прикольно. Фух, це лише перша обробка, а я вже втомилась. Друга програма у нас це Infinity Painter. Ну, в цій програмі я доволі швидко розібралась, і за хвилин 10 я до неї привикла. Тут доволі зручно працювати, але, на жаль, тут не можна вирізати фон. Ну, думаю, це не така вже й проблема. Пензлів доволі багато, та я й знайшла таку прикольну, що я майже всю обробку зробила за допомогою неї. А ось і результат. Так, третя програма під назвою Sketchers. Відверто, ця програма мене трохи вивісила. Ну, тут не можна було повертати холст, а я звикла все вертіти, крутити, як якийсь спінер. Ще й до того лише 3 шари можна було зробити, тому я малювала, завантажувала, і буквально всі тіні були на одному шарі. Тому обробка вийшла неакуратною, та й результат мені не дуже подобається. Ось що вийшло. Ну і четверта програма під назвою Sketchbook. Залишилось ще трохи. В цій програмі доволі все просто і слава богам, що тут можна було робити більше 3 шарів. Я встигла обробку завершити разів з 3, не менше. Перший раз я завершила її і забула обробити шкіру та одяг. Другий раз, тому що забула обробити одяг. І третій повністю завершивши обробку. Тому ви можете бачити, що на спідпейнті я не обробила шкіру й одяг, а на результаті всю обробку. О, щодо результату. Ось він. Майже ідеальний, проте хоч би оформлений цими крапочками. Нарешті, нарешті, нарешті. Ibis Paint. Як я довго цього чекала. Тепер я можу просто видалити цю штуку і показати нормальний SpeedPaint. Так, щодо Ібіса. Мені комфортно, реально. Я буквально за годину завершила цю обробку. Та ще й зробила оформлення. Так було незвично за цілих 3 дня не заходити в IbisPaint, тому що я буквально обробляла все в інших програмах. Більше я не знаю, чого додати, тому просто дивіться SpeedPaint.
Ну що ж, я добре намучилась і готова показати усі обробки і оцінити їх. Так, ну щодо першої, вона, ну, прикольна, але, ну, мало деталізована та, ну, ці волосини дивно виглядають. Ну, 5 із 10, не те що погано і не добре, ну, середненько. Друга обробка мені подобається набагато більше. Вона така акуратненька та прикольна, але жаль, що немає ніякого оформлення, 9 із 10. Мені здається, що з'єднати Ibis та Infinity вийде доволі непогана обробка. Я спробую зробити обробку за допомогою цих двох програм та опублікую її у телеграм-каналі. Ну а ми переходимо до третьої обробки. Охо-хо! Ця обробка виглядає максимально неохайно, тому що я буквально робила тіні очей, волосся, одягу, шкіри на одному шарі, так само як і з бліками. Ну, 4,5 із 10. Четверта обробка же навпаки виглядає доволі охайно. Ну, але одяг оброблений не дуже, можна було зробити і краще. Ну, але і так піде, 8 із 10. Ну і фінальна обробка. Мені здається, що тут ідеально майже усе. Звісно, я забула додати блік на вії та самі вії, але, в принципі, вони тут зайві. Мені подобається оформлення, яке я нарешті змогла зробити адекватним. Ну і я трохи погралась з накладаннями, тому вийшло доволі насичено. Я ще погралась з ефектами і вийшло просто файно. 10 із 10. Так, ну що ж, підведемо підсумки. Я зрозуміла, що іноді краще виходити із зони комфорту та попробувати щось нове. Ну і, звичайно, я відкрила для себе якісь нові фішечки. Наприклад, у мене тепер шарів стало набагато менше, ніж до того, як я завантажила програму, в якій було доступно менше трьох шарів. Ну і тепер, коли я обробила волосся, я з'єдную всі шари між собою та з'єдную з необробленим зображенням ос. Ви також можете вийти із зони комфорту та попробувати щось нове. Ну а з вами була Айрі. Підписуйтесь на канал та до нової зустрічі. Бувайте!
З військової точки зору, модель, перш за все, переслідувала політичну коли намагалася прорватися до